Міжрайонний турнір у школі зібрав кілька десятків шанувальників настільного тенісу і дітей, і ветеранів. Саме так вони вшанували світлу пам'ять ентузіаста цього виду спорту, свого колишнього вчителя Володимира Міщенка. А проведенню змагань посприяв голова піклувальної ради школи Микола Міцкевич. І, можливо, саме оці юні тенісисти незабаром зійдуть на спортивний олімп.
У мене перше місце. У мене друге.
Найважче це грати з хлопцем одним. Він з Новограда, дуже важко було. Дуже важкий хлопець.
Я зараз, мабуть, усього не пригадаю, що допоміг Микола Олександрович, але він постійно тримає руку, скажімо так, на пульсі батьківського життя. І є ініціатором дуже багатьох починань в нашій школі в плані допомоги школі.
За благодійної підтримки Миколи Міцкевича у школі постійно проходять не лише спортивні, а й інші масові заходи. Задля дітей він не шкодує ні сил, ані коштів.
Як голова піклувальної ради, помогав, помогаю и буду помогать развивать и спорт, и, как говорится, чем могу, тем помогу.